Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин восьмого листопада. З вечора ворог запустив дев'яносто два ударних безпілотники по території нашої країни. Протиповітряна оборона працювала у дванадцяти регіонах, зокрема й на Хмельниччині. Так, під час сигналу повітряної тривоги на території області сили П П О знищили дві ворожі бляшанки. Внаслідок атаки пошкоджено покрівлю та вікна в квартирах житлового двохповерхового будинку. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте. Нічний терор мирного населення. Рятувальники ліквідували наслідки ворожої атаки. Через падіння уламків ворожого Б П Л А в одному з міст області виникла пожежа у багатоквартирному житловому будинку. Рятувальники ліквідували займання та надали необхідну допомогу людям. Ніхто з мешканців не постраждав. Допомога силам оборони – чергова передача бойових пташок для військових.
Це квадрокоптери D J I Mavic три Enterprise. Е, Хороші якісні квадрокоптери. Е, Передаємо їх п'ятнадцять штук. Закупівля бюджетна, придбані вони коштом платників податків. Отже, дякую всім, хто працює над наповненням дохідної частини і дає нам можливість допомагати силам оборони. Загальна вартість п'ятнадцяти таких квадрокоптерів майже півтора мільйона гривень. Ну і, повторюся, вже фактично таку квадрокоптерів ми вже передали майже п'ятсот шістдесят одиниць. Разом з тим працюємо над засобами РЕБ, засобами РЕР, їх понад сто сімдесят штук ми передали. Найближчим часом плануємо передачу мавіків три Т, плануємо, до речі, передачу великих гексакоптерів, які несуть п'ятнадцять-двадцять п'ять кілограм. Ну і плануємо далі еф пі ві-дрони власної збірки передавати, передавати і максимально допомагати нашим силам оборони.
Кошти застави на підтримку З С У.
Завдяки прокурорам Хмельницької окружної прокуратури на потреби З С У передано двісті п'ятнадцять тисяч гривень, які були внесені в якості застави у кримінальному провадженні. Мова йде про кримінальне провадження, у якому обвинуваченому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави за збут особливо небезпечних психотропних речовин. В ході судового розгляду захисником та обвинуваченим ініційовано укладення угоди про визнання винуватості, яку прокурор підтримав та подав до суду. Суд визнав винним чоловіка у вчиненні вказаного правопорушення та призначив покарання у виді позбавлення волі на строк чотири роки сім місяців із конфіскацією цього майна. Гроші, які були ним внесені в якості застави, а саме двісті п'ятнадцять тисяч гривень, мали б, які мали б йому повернутися після засудження, були передані на потреби Збройних сил України.
Нажитись на деревині. На Хмельниччині працівники Де Бе Ер викрили лісівників на незаконних рубках деревини на понад шість з половиною мільйони гривень. Підозри повідомили керівнику Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, заступнику директора філії Ярмолинецьке лісове господарство та головному інженеру філії Летичівське лісове господарство. Посадовці, порушуючи вимоги законодавства, провели рубку на площі три і три гектара на території Вовковинецького лісництва. Схема полягала у виписці лісорубного квитка та інших документів без отримання обов'язкового висновку оцінки впливу вирубки на довкілля. У результаті незаконно вирубали майже одну тисячу дерев різних порід. Згідно висновку експертизи, на цій ділянці завдано непоправної шкоди довкіллю. Керівнику Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Також його відсторонили від посади. Невдала спроба покинути країну. На кордоні з Польщею прикордонники викрили псевдоподружжя із Хмельниччини. Аби потрапити в Європу, сорокарічний уродженець області надав документи про шлюб з тридцятип'ятирічною жінкою теж з Хмельниччини, яка має інвалідність другої групи. Одружились вони лише дев'ятнадцятого вересня і днями вирішили їхати за кордон. Подружжя прямувало автобусом через пункт пропуску Краківець. Обоє їхали нібито на лікування дружини в Чехію. Їхню схему викрили прикордонники, адже за показами чоловік вказав, що везе псевдодружину лікувати аутизм, вона ж сказала шлунок. Зрештою, й датою народження один одного молодята теж не поцікавились. Про ознаки кримінального правопорушення оперативні співробітники загону повідомили до Нацполіції. Поповнення рибою. Днями на Теофіпольському водосховищі, яке розташоване на річці Полква, відбулося зариблення. До водойми випустили понад дванадцять тисяч екземплярів водних біоресурсів. Такі заходи стратегічно важливі для рибного господарства, адже це є своєрідною гарантією продовольчої безпеки області та задоволення потреб населення у рибній продукції за цінами, доступними для населення з різним рівнем доходів. Також розпочали роботи із зариблення і на технологічній водоймі Хмельницької АЕС. Наразі у водойму випустили понад дев'яносто тисяч екземплярів товстолобів, білих амурів та коропів, а загалом до кінця місяця планують вселити двісті дві тисячі екземплярів цінних видів риби. Таке зариблення тут проводять щороку для того, щоб знизити біологічні перешкоди в роботі циркуляційних систем охолодження. Мінімізація втрат електрики. Хмельницький РЕМ здійснює заміну застарілих засобів обліку електричної енергії на нові сучасні смарт-лічильники.
Проблемний фідер так званий. Тобто фідер, на якому зафіксовано великі втрати електричної енергії. Щоб їх мінімізувати, відповідно, встановлюються смарт-лічильники, тому що клас точності у них вищий. Е, наявність поблизу інших встановлених систем дистанційної передачі даних, тобто ж в разі перемикання, щоб вони відповідали одна одній. Береться до уваги середній термін державної повірки в усіх підключених до цієї площадки або до цієї підстанції лічильників. Відповідно, чим вищий термін, тобто чим старіші там лічильники, тим пріоритетніше буде заміна на нові смарт. В залежності від модифікації, від виробника лічильник може передавати, крім показників, ще інформацію про нештатні ситуації, які відбуваються з самим лічильником, тобто несанкціоноване втручання, вплив магнітного поля, електромагнітного поля, якщо датчики встановлені в самому лічильнику, параметри електричної мережі, до якої він підключений, споживання поточне, навантаження, кути енергії. Згідно інвестиційної програми товариства, за десять місяців до двадцять четвертого року вже встановлено вісім і вісім тисяч лічильників. До кінця року планується встановити десять тисяч в загальній кількості, тобто тисяча двісті залишилось до встановлення.
Горе водій. Днями патрульні зафіксували рух автомобіля ВАЗ без номерного знаку. На вимогу про зупинку за допомогою спеціальних звукових сигналів та проблискових маячків кермувач не зупинився, а лише стрімко набрав швидкість та почав тікати. Після понад двадцяти хвилин переслідування транспортний засіб зупинили шляхом блокування. За кермом був сорокарічний чоловік на підпитку. Поліцейські запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера. Результат показав два сорок вісім проміли, що майже у дванадцять разів перевищує допустиму норму. На водія патрульні склали два протоколи та постанову про адмінправопорушення. Погода на вихідні.
У вихідні дні на території Хмельниччини погоду формуватиме малорухомий європейський антициклон. Очікуємо спокійну погоду, без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вдень три вісім градусів тепла. У Хмельницькому вночі нуль два градуси тепла, вдень п'ять сім.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози й перебувайте в укритті. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.